Заходимо. Давайте я даже, ну вот, я не літаю, да? Я можу піднятися і я можу опуститися. Це комп'ютер, вот. Самий комп'ютер і вот самий монітор. Ну, він не закривається, це клавіатура, це сам монітор. Вот. Тут в мене дуже імпровізоване ліжко. Вот, ці бортики, щоб не падати. Да, вот, ну, таке, чуть-чуть, да? Вот в мене кухня, вот це холодильник. Тут прям полочки. Ну, тут кашеварити, да? А це нотний блок, да, це типа плита. Ой, оце плити, а це духовка, бо типа звідти ноти йдуть і типа таймер, да. Заходимо в наш туалет. Тут нормально світло, да? Нажимаєте вот. Ну, давайте я даже такое сделаю, щоб красиво було. Ну, типа, зробили всі свої діла, нажали кнопку і тако зробили. Все. Ну, ця кнопка це типа змив. Ідемо далі в душ. Зачем тут оця раковина? А я вам покажу. Дивіться. Я потім. Да. Якщо хочете, в наступній часті я вам покажу, як цей душ зробити. Нажимаєте на кнопку, стаєте сюди. Нажимаєте на кнопку, і вода ллється. І, ну, типа душа, да? Вот, нікуди більше вона не розливається. Вот. А закрити душ, ну, типа, щоб воду, да? Просто нажати на все. Все. Вот такий в мене особняк. На це ще не все. Ми йдемо на другий поверх. Я не хотів лестницю зробити ну, в самому домі, то я її зробив на вулиці. Вот, конечно, да, не дуже, но вот так воно виходить изнутри. Виходить така прям просто якась коробка гібридна, да? Извините. Но коли ми входимо, тут дуже уютно. І даже не помеха нам дощик. Вот, тут можна посидіти, да, тут можна посидіти, просто чайок попити там, наприклад, да. Короче, тут беседка, просто почилити, да. Столик я тоже, сидушки, столик я вам тоже можу показати в наступному відео. Якщо ви це дуже захочете. Напишіть в коментарях, якщо захочете. Вот, якщо хочете те, щоб я показав мого друга Максима, да, теж на його канал підписуйтесь. Особняк показав. Напишіть в коментарях. Все. Всім дякую за перегляд. Всім пока-пока.